Вітаю вас, хлопчики та дівчата! В космосі, окрім планет, ще багато є інших різних космічних тіл. Наприклад, комети, астероїди, метеорити, зірки. Давайте сьогодні з вами зліпимо комету, яка пролітає біля нашої планети. І для роботи нам потрібен кольоровий пластилін, дощечка та картон фіолетового кольору. Можна обрати чорний. Комета в нас червоного кольору, тому беремо шматочок червоного пластиліну, гріємо його в ручках і скатуємо невеличку кульку. Ми скатали кульку. Комета має круглу форму, тому отак беремо кульку, притискаємо до нашого картону, розплескали, притиснули, зробили такий диск. І тепер пальчиком витягуємо хвіст комети в один бік. Ми зробили комету, давайте тепер зробимо планету. Планета в нас блакитна. Відриваємо шматочок блакитного кольору. Нам потрібен ще білий, тому що на нашій планеті є льодовики. І візьмемо зелений. Це суша, ліси наші. І тепер всі ці три частини ми змішаємо разом і розкатаємо кулю. Ми скатали кулю, це наша планета. Тепер пальчиками її розплескаємо, щоб утворилась форма диска. І приклеїмо до нашого картону, приліпимо. Така планета в нас вийшла гарна. І тепер беремо жовтий і зробимо зірочки. Відриваємо маленькі шматочки жовтого кольору, пальчиками скатуємо таку невеличку кульку, горошинку, приліпляємо її пальчиком. І тепер в чотири боки, в один бік, другий, третій, робимо такі зірочки. І ще відірвали.
Приліпили і витягнули зірочку пальчиком. Ось таку роботу ми зробили з вами. Подивіться, яка гарна космічна картина в нас вийшла. Тепер ваша черга ліпити. До побачення, хлопчики та дівчатка.